Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю, мене звати Ігор. Це прогноз погоди на 25 січня. У Тернополі 25 січня весь день буде хмарний. Дощ зі снігом йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 3 градуси, а вночі плюс 2 градуси тепла. На Тернопільщині 25 січня хмарна погода протримається увесь день. Вранішній дрібний дощ зі снігом поступово перейде у дощ, який ввечері зміниться мокрим снігом. Температура повітря плюс 3 градуси, а вночі плюс 1 градус тепла. Передаю усім тернополянам привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.